Так, друзі, всім привіт! Як завжди, ви на моєму каналі. Ну що, хочу вам сьогодні сказати. У нас сьогодні лупляться наші фазанята. Давайте з вами пройдемо до квочки, подивимось. Я тільки що включив брудер, витер, протер наш і заберу, щоб не вийшло, як той раз, що квочка подави наших фазанят. Вони набагато менші, ніж курчата, тому вона може це зробити. Зараз підемо подивимось, скільки вилупилося, бо я швиденько забіг. Думаю, подивлюся, що там. Ага, дивлюсь, там вже квочка у нас по-іншому зовсім квокче. Давайте пройдемо. Зараз ми візьмемо таку кошолочку, щоб куди їх положити. Так, ну що, давайте будемо дивитися. Ось одне нащупав. Ще ось двоє нащупав. А ну дивимось, давайте її піднімемо. Так, поки двоє. Що у нас тут? Так, а тут надклюнуті. Тут поки без ознак. Тут надклюнуті. Так, а що куряче? А куряче наше незрозуміло, хай полеже поки. Так, забираю поки ці трьох. І дивіться, які маленькі. І зараз їх в брудер. Швиденько в брудер, друзі. Так. Приберемо кришку. Тут нагрілося вже. Зараз отак випустимо їх. Це вони у нас тут. Поки так, бачите, будуть ось. Зараз положимо цього третього туди до кучки, хай гріються тут під лампочкою. Щоб їм тепло було. Ну, перевернулося. Все.
Ну що, зараз трішки пробіжимося по господарству. Я вам покажу, як поживають наші фазани і скільки у нас їх всього вилупилося. І вчора знову я зробив рокіровочку з фазанячими яйцями. Все, залишилась у нас остання квочка на цих яйцях. І прийшлось мені вчора трішки розкидати, тому що та квочка, яка сиділа, встала, сіла інша, і вони між собою міняються, але я вирішив зробити по-іншому. Так, ну що, друзі, давайте подивимося, зайдемо сюди. Дивіться, де вони тут? Тут у нас сім штук вилупилося, дивіться вже, які вони. Вони вже бігають. Я вирішив залишити їх без квочки. Все, поки що хай будуть тут. Без квочки, так, а що в мене? Зараз подивимося, бо не горить лампочка ця. Може перегоріла, а може датчик зреагував. Оце така малеча. Так, тут у мене горить зараз. Але в них дуже тепло тут. Дивіться, які вже вони бігуни. Це, напомню я, це мої сім штучок з тих фазанів, що приїхали до мене. А ми, друзі, в нашому крольчатнику. Поки що тут змін нема ніяких. Подивимось, що в нас ці дві кролиці. Так, і пропала в мене кролиця кітна. Оця здорова. Не знаю, що з нею трапилося. Я прийшов, вона утром просто лежить. Нема ні, нічого, ніяких проблем з нею не було. Вона повинна була дев'ятого числа теж наводити, але ось тут на цьому місці, ось бачите, вона і гніздо готувала, і вона щось пропала. Кролиці було десь рік і два місяці. Оце такі справи у нас, друзі, по, по кроликам. Так, що в нас тут? Давайте заглянемо сюди. Це наші курчата, ті, що в нас вилупилися. Дивіться вже, які вони. Дивіться. Ви бачите? Так, а давайте знайдемо кохінхінчика. Треба. Такі здорові вже. Десь кохінхінчики повинні бути менші. Ось, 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 ось чорненький, ось. Ось, лапки, дивіться які. Ви бачите? Оце наш кохінхінчик.
Так, чотирнадцять штучок і є. Зараз подивимось. Ага, вони вже корм доїли. Я вчора вечором їм підсипав. Вже корм доїли вони. А, одне задавило, ось, бачите. Задавило одне. Приберемо. Залишилось тоді у нас тринадцять виходить. Можна їх поставити в клітку і спробувати вже на вулицю виносити. Зараз я так, мабуть, і зроблю. Так, друзі, ще є в мене старі запаси. Отакого три сульфончика. Пропоїв я наших сьогодні кроликів зранку і вчора вечором. Пропоюю три дні підряд. Якраз у мене вистачає один такий пакетик на одне відро води на десять літрів. Оце в мене вчора відро і сьогодні зранку відро. Оце на три дні я таким пропоюю. Це ще старі запаси, вже такого трисульфону немає. І замовити теж немає де, тому що зараз все воно розведене, продається. А це був у мене такий порошок. Гарна річ, дуже гарно допомагає. В свій час я брав через Западну Україну в ветеринарній клініці.
Так, ну якось так, друзі. Взяв поки що маленьку таку кліточку. Хай вони привикнуть до неї. Я думаю, їм буде тут краще, ніж там. І хай вони потихеньку вже привикають. А потім поставимо більше в мене є.
Дивіться, як вони підросли за недільку у нас. Так, ну що, а тепер давайте підемо. У нас курятник, качатник. Зараз треба теж буде покормити. Вони вже чекають. Значить, малим качкам вони пролазять, я їм ще ставлю, ви бачите? Вон. Так, що в нас тут? Значить, я що вирішив, друзі? А вирішив я так. Ця квочка, що налупила наших фазанів, я їй підкинув ще сім яєць. Ось, бачите, ось дивіться, які. Чому? Тому що, дивіться, що тут у нас? Чорна квочка, да? Вона то сидить, то не сидить вона. То вона гуляє, бачите, то ще щось десь ходить. От тут знесли ось уже. Ось взагалі яйця в іншій стороні. Тепер ця прийшла, сидить тут. Вони не можуть поділити, де ж чиї яйця. І я вирішив підкласти під ту квочку. Шкода, тут залишилась уже неділя, да, десь, а ну, зараз подивлюся. Да, десь неділька півтори залишилась до вилупу. І не хочеться теж, скільки просиділи, залишитись без наших маленьких фазанів, щоб яйця пропали або завмирали. Так, зараз положимо сюди. У нас там ще не несуться, у нас поки. А тут дивіться, яке роздолля в нас для цих фазанів тепер. Дивіться, вони бігають, пригають, скакають. Вообще. Я думаю, їм клітка наша сподобалась. Воно і як світло виключаєш, тут світліше, там темніше. Якраз фазани таке полюбляють.
Так, а що у нас тут на вулиці робиться, да? А на вулиці що, друзі? Я раз в неділю пропоюю наших качок. У мене є така можливість, це давати їм сиворотку. Вони дуже полюбляють її, тим паче ще й з комбікормом. Якраз і кури в мене пропивають, і качки. Да, були такі маленькі, стали такі вже дорослі. Можна буде десь, я думаю, в кінці августа зарізати, спробувати або зважити. Подивлюся, яка буде вага. Батько возмущається маленьких. Теж чекає наїсти, бачите, відганяє курей. Качки в нас поїли, тепер черга наших курей. І як говорив, бачите, я даю їм макуху, жарену макуху, свіжу. У курей, коли вони їдять макуху, повисується яйценіскість. І вони трішки більше будуть нести вам гарних яєць.